Всім привіт! У нас вимкнули світло, але у нас є генератор, тому ми можемо знімати друге відео про нашу компанію. У минулому відео ми згадували про відкриття коворкінгу від Stfalcon у Хмельницькому, а у цьому розкажемо вам про нього більш детальніше. Ми знаходимося в центрі серці, центрі. Ми знаходимося в самому центрі Хмельницького за адресою Шевченка 11, де розміщено наш перший коворкінг. Площа коворкінгу займає більше 270 квадратних метрів та може розмістити більше 50 робочих місць з повністю готовою інфраструктурою. Що ми пропонуємо людям, які приходять працювати на коворкінг від Stfalcon? Перше – це резервне.
Нічого, чекай заново.
Перше – це резервне електропостачання. У нас розташований генератор, який ми підключаємо у разі відключення світла в певному районі або коли відбувається загальний блекаут. Наступне – це безперебійний інтернет. Ми тут теж працюємо з провайдерами, які заводять свої безперебійні оптоволокна і гарантують нам, що під час навіть певного там відключення інтернет у нас все ж таки працюватиме. І також у нас є Starlink, який працює тут прямо 24 години на 7. Наступне – це опалення. Ми стараємось підтримувати оптимальну температуру повітря по усіх робочих зонах для того, щоб людям було комфортно працювати. Також у нас є зони відпочинку, у нас є кімната для нарад. І основне – це те, що наш коворкінг на Шевченка 11 працює 7 днів на тиждень з 9 години ранку до 8 години вечора. Компанія Stfalcon розуміє всю складність із відключенням світла в місті та в країні загалом, і тому ми не зупиняємось на досягнутому і готові анонсувати про те, що ми плануємо відкривати ще нові місця коворкінгу в різних районах міста для того, щоб кожному було зручно працювати у момент, коли світло вимикають на або короткий, або на довгий період часу.